Ми переходимо до п'ятого домену. Це управління цінністю портфеля, це розділ сім нашого стандарту. Це така, ну, чергова ключова дисципліна, яка забезпечує, щоб наші інвестиції в наш портфель приносили заплановану прибутковість, ну і були чітко узгоджені з організаційною стратегією. Тут важливо розуміти, що цінність – це не лише фінансовий результат, а й такий стратегічний і операційний внесок, який портфель створює для організації. І наше завдання тут контролювати створення і підтримку цієї цінності на кожному етапі, від запуску компонентів до їх завершення. А іноді і навіть після закриття, коли вже ефекти та вигоди від проєктів, від компонентів продовжують реалізовуватися, а ми продовжуємо отримати від них цінність. Да? Іншими словами, управління цінністю – це такий постійний процес перевірки, чи наші інвестиції працюють на стратегічній організації, чи ні. Так? Ну і далі подробно про кожну, кожний пункт. Коли ми говоримо про цінність, маємо на увазі такий показник ефекту, який, який портфель приносить нашій організації. А це може бути економічний, може бути стратегічний, може бути соціальний ефект, залежно від цілі і місії організації. Цінність, вона завжди є такою контекстною. Те, що важливо для приватного бізнесу, може бути, ну, зовсім другорядним для якоїсь там державної установи, да, чи неурядової установи. Те, що важливо для комерційної організації, не важливо для якоїсь там громадської організації і так далі. Тобто вона міряється як за матеріальними параметрами, наприклад, там прибутковість, частка ринку, прибуток чи задоволеність клієнтів, так і за нематеріальними характеристиками, да, типу там репутація, впізнаність бренду, відповідність регуляторним нормам, зменшення ризики, суспільна користь тощо. Тобто все залежить тільки від контексту організації, галузі, де вона працює, да, і яка, яка в неї там форма власності. І важливо не лише визначити, що саме створює цінність, а й мати оці метрики для її вимірювання. Бо без вимірювання, ну, неможливо зрозуміти, чи наші інвестиції дійсно приносять очікуваний результат і наскільки цей результат відповідає стратегії організації.
От в четвертому стандарті є така схема, да, на ній якраз показані основні елементи управління цінністю портфеля. Її е, можна звести до п'яти таких ключових напрямків роботи портфельного менеджера. Да. Перше – це узгодження очікуваної цінності. От що ми називаємо тут, от, карандашик візьму, да, то, що тут називається Negotiate Expected Value. Да. Тобто тут ми визначаємо, яку саме цінність повинен створити портфель, і робимо це в таких двох основних площинах. Да? Так, по-перше, це на рівні а, всього портфеля, відповідно до стратегії. По-друге, це на рівні кожного окремого, окремого компоненту. Друге, це максимізація цінності. Те, що тут названо Maximize Return. Да? Це вже не про створення результатів, да, а про їх ефективне використання для досягнення запланованих вигід в реальному організаційному середовищі. Ну і п'ятий розділ, це ось цей, це про вимірювання, про вимірювання цінності і звітування. Тут ми відстежуємо ключові показники і аналізуємо отримані дані, формуємо зрозумілу звітність про досягнення цієї цінності з урахуванням там ризиків, змін середовища тощо. І ця логіка є таким скелетом для подальших слайдів і для управління цінністю взагалі в портфелі. Далі, коли ми говоримо про узгодження очікуваної цінності портфеля, необхідно знайти реальний, да, навіть реалістичний баланс між нашими амбітними стратегіями, да, чи стратегічними цілями і готовністю організації приймати ризик. І перше, що робить портфельний менеджер, да, чи портфельна команда, це знаходить цей баланс. Да? Тобто прибирає зайву, зайву дублюючу цінність, щоб не розпорошувати ресурси. Потім відбувається балансування між очікуванням і ризиком. Ну і тут важливо якраз от працювати як такий міст між власниками компонентів, да, і тими, хто задає стратегію організації, між стратегічною функцією. Для цього використовуються різні підходи. На жаль, в четвертому стандарті вони трохи гірше описані, а в третьому покраще, там більше інформації про них. І ці аналітичні підходи, ну, там декілька, наприклад, аналіз компромісів, англійською це називається trade-off analysis, да?
Тобто там ми розуміємо, як змінюється результат при зміні одного чи там декількох факторів. Може проводитися оцінка варіабельності ринку, тобто як коливання цін чи там попиту можуть вплинути на портфель. Можуть проводитися аналіз бюджетної та продуктивної варіабельності, ну, також десь зміни вимог ринку або швидкості на нього, як вони будуть впливати на проект. І кожен компонент портфеля має бути підкріплений таким доказовим бізнес-кейсом з чіткими описами цінності, там, може навіть планом забезпечення цінності. І це неважливо, там, матеріальну, нематеріальну цінність воно забезпечиться. Там же прописуються терміни, в які ми цю цінність будемо досягати в залежності від якихось компонентів, які дозволяють це зробити. Ми їх називаємо компоненти енейблери, які уможливлюють наступні кроки. От, призначення відповідальних тощо. От. Ну і, напевно, найголовнішим і ключовим інструментом є Efficient Frontier, так? Тобто модель, яка допомагає знайти от, от оптимальний такий баланс, якби збалансувати інвестиції з урахуванням всіх ресурсних обмежень і ризиків. І от тут от якраз там вони в третьому, ще раз, це в третьому стандарті. Вони там приводять, а, типа, які от это фронтьєр, да, це що, кордон, границя, да, ну, щось таке, от, край, фронт, який може досягати компанія, і, наприклад, ви от збалансували свій портфель тут. Да, тобто ви можете підняти його цінність, не збільшуючи ризики і вартість, або зменшити вартість, отримавши ту саму цінність. І це прям там, наприклад, Microsoft Project Server або Microsoft Project Online, взагалі цей фронтір малюють вам стандартними формулами, стандартними, тому ви просто заносите дані по своєму портфелю, заносите свої драйвери, показники і е, отримаєте цей фронтір автоматично. Е, далі, далі. Максимізація цінності означає досягнути запланованих результатів з найменшими можливими витратами, але ж без шкоди для якості і ефективності. І тут портфельний менеджер працює на двох рівнях. Да? Він працює з управлінням фінансами на рівні окремих компонентів і з управлінням цінністю на рівні всього портфеля. Ну, в першу чергу через знову, через витрату ресурсів і о, грошей. Так? І це включає уникнення надмірних витрат через дуже чіткі вимоги до якості і функціональності. Далі встановлення обмежень, що стимулюють, ну, взаємодію і синергію між компонентами.
Далі забезпечення ефективного використання ресурсів і фінансів на кожному компоненті, ну і в портфелі в цілому, і інтеграцію бюджетів компонентів у загальний портфельний бюджет, ну, щоб ми могли бачити, на що у нас йдуть гроші і коли саме. Ключові інструменти, тут ключовий інструмент – це, ну, ми називаємо це фінансові рамки портфеля, да? Рамки мається як фреймворк, фінансовий фреймворк портфеля, тобто який забезпечує правила і обмеження для використання коштів. Тобто такий фінансовий план портфеля, де фіксуються графіки фінансування, бюджети, платежі, метрики і встановлюються правила постійного контролю на протязі всього життєвого циклу портфеля. І тут важливе таке застереження, що ну, не можна зосереджуватися лише на зниженні витрат. Справжня мета, да, це повернення цінності для організації, а не зменшення витрат. Тому що якщо будете чисто на витратах фіксуватися, так, ви зекономите, але не досягнете, досягнете своїх, да, там, більш амбітної мети. А з іншого боку, якщо знову-таки зосередитися чисто на цінності, вона може якби перевищити фінансові ресурсні можливості, спроможності навіть організації. Тому тут, тут, тут потрібен цей баланс двох цих компонентів. Забезпечення цінності – це в нас таке постійне переконання, що всі продукти і результати компонентів дійсно принесуть заплановану користь і сприятимуть реалізації стратегічної цілі організації. По суті, цінність портфеля складається з цінності кожного окремого компонента портфеля. І якщо компонент створив потрібні результати, які відповідають вимогам і дають нам заплановані, заплановані зміни, та, то ми на шляху до досягнення загальної цінності. Якщо ні, ну, треба дивитися. Це єдине, що це не стосується компонентів, які забезпечують комплаєнс, так, і компонентів, які забезпе... enabler, так, які забезпечують можливість наступних. Там можуть бути чисто витрати. Але ж потім разом вони приносять вам загальну цінність. І от, щоб гарантувати забезпечення цінності, ми застосовуємо такі чотири ключові підходи. Так? А перше – це трасування вимог, так? От этот requirement tracing. Так? Тобто забезпечуємо кожну вимогу з конкретними роботами. Да? Тобто, щоб мати раннє повідомлення, що рухаємося в правильному напрямку. Так? Друге – це критерії прийняття, acceptance criteria. Тобто чітко визначаємо, що саме означає прийняти результат, щоб уникнути таких разночитань.
Далі це контрольні точки, оці от gate, gate review, да, чи переходи, фазові переходи. Тобто в ключові моменти ми перевіряємо, чи відповідає виконання робіт запланованим вимогам. Якщо ні, то коригуємо за потреби. Так? Ну і останнє – це забезпечення якості. Тобто тут ми створюємо таку систему контролю, яка підтримує стандарти і знижує ризики невідповідності. Ну і це допомагає портфельної команді впевнитися, що кожен компонент реально вносить свій вклад у кінцеву цінність портфеля і створює саму цінність, і навпаки не створює ризики. Далі, далі. Сама реалізація цінності. Да, це, це момент, коли результати роботи портфеля перетворюються на реальні вигоди для, чи там, на реальну цінність для організації. Тут мало просто створити продукт чи сервіс, а тут потрібно, щоб вони були впроваджені в операційну діяльність і почали давати якусь користь вже. Для цього ми активно керуємо цими організаційними змінами, тобто готуємо процеси, інфраструктуру, людей до того, щоб наші нові рішення використовувалися. Да? Забезпечення, щоб зміни дійсно, дійсно закріплювались у щоденній роботі людей, щоденній роботі організації. І це не тільки технічна, да, а й поведінкова адаптація. Важливим є моніторинг роботи, а також моніторинг зовнішніх факторів, там, типу ринкових умов, дій конкурентів, зміни законодавства, ризиків тощо. І вони можуть як посилити, так і зменшити фактичну цінність. Отут знову-таки схему взяв, ця схема з четвертого стандарта. Так, і на схемі якраз от показана ці от value realization chain, да, тобто такий ланцюг реалізації цінності. І вона ілюструє нам, що початкова цінність портфеля спочатку знижується через те, що ми вкладаємо якісь інвестиції в компоненти. Далі реальна вартість інвестицій може відрізнятися від запланованої через там, продуктивність і зовнішні фактори. Коли компоненти вже починають працювати, вони починають створювати вигоди, які поступово підвищують загальну цінність. А далі управління змінами з урахуванням зовнішніх вимог, да, умов, які впливають на те, як певна ця цінність буде реалізована. І от ми ці зміни враховуємо. Да? І у підсумку цінність портфеля вже зростає, але зазвичай не точно до запланованого рівня, а з якимись там певними відхиленнями від того, що ми спочатку там собі не вигадували. Да? Ідея тут проста.
Інвестиції тимчасово знижують поточну вартість і цінність, верніше, звищують, завищують поточну вартість і зменшують поточну цінність портфеля. Але якщо зміни впроваджені правильно, то зовнішні умови і зовнішні умови враховані, то з часом ми отримуємо поліпшену стійку цінність, навіть якщо вона відрізняється від початкового прогнозу. Так, ну і вимірювання цінності, так, це такий фундамент прозорого і усвідомленого управління портфелем. Да. Ми створюємо сам систему, яка визначає, як саме буде вимірюватися цінність. І діємо строго за цією узгодженою, узгодженим фреймворком. Да. Це важливо не лише для ну, такої об'єктивної оцінки цінності, а й для збереження довіри стейкхолдерів, тому що сам процес вимірювання цінності має бути таким, ну, максимально прозорим. І кожен компонент, який, на який впливають нові там продукти і сервіси, повинен мати налаштовані методи вимірювання такої або регулярної звітності про прогрес, про оцінку його. Да? І навіть далі, коли ми вже результат використовуємо, вже там ми вже на портфельному рівні це вимірюємо. І це дозволяє нам постійно бачити, чи рухається весь портфель у правильному напрямку, і чи відповідає фактична цінність тієї, що ми очікуємо. Ну і останнє, сама звітність. Тобто вимірюємо, перетворюємо це на звітність. Звітність – це в першу чергу, да, про правильне ухвалення рішень. Це не циферки, що ми стільки отримали, стільки витратили. Це основа для правильного ухвалення рішень і для коригування курсу. Тобто от звітність потрібна для цього, не просто для красивих там звітів, красивих графіків і цифр. Ми починаємо зі звіту про ризики, які ризики ще актуальні, які можуть вплинути на цінність і що робиться для того, щоб контролювати ці ризики і зменшити їх вплив. Далі ми можемо показати витрати, необхідні для досягнення запланованих результатів, і пояснення, чому ці витрати там змінюються з часом, да, і що, що, чому так сталося. Сюди ж входить аналіз синергії між компонентами. Чи допомагають вони один одному там зменшувати витрати, економити, чи навпаки, да, створюють якісь додаткову неефективність, додаткові витрати. Далі обов'язково демонструємо, яку цінність реально отримав портфель, і аналізуємо причини будь-яких відхилень від запланованої цінності. Тут важливо розуміти таку політичну сторону питань. Да?
Інтерпретація даних може залежати від поглядів стейкхолдерів. Тому от прозорість і погоджена методологія вимірювання з попереднього слайду – це ключ до довіри до звітності. І у підсумку звіт має, ну, не лише фіксувати ситуацію, де ми зараз знаходимося, да, а і містити рекомендації, що робити далі для оптимізації і максимізації цінності і вигід від портфелю. Ну і, в принципі, це все, що пов'язано з цінністю, з управлінням цінності в портфелі.